Творчі майстерні відділу візуального мистецтва Київського палацу дітей та юнацтва відкривають дивовижний всесвіт. Адже дослідження мистецтва, відображення усього сущого у вигляді образів – це справжня магія графіки, малярства та скульптури. Вихованці гуртків майстерні кераміки та м'якої іграшки розвивають та втілюють у життя свої фантазії, самостійно створюючи фантастичні образи казкових героїв. Під час занять профільних гуртків хлопці та дівчата вчаться створювати з бісеру різноманітні прикраси, досліджують різні техніки вишивки, розкривають свій творчий потенціал при виготовленні виробів зі шкіри. Юні художники студії образотворчого мистецтва творять дива, відображаючи своє бачення дійсності на полотні. Тут досвідчені педагоги навчають вихованців історії мистецтва, основним навичкам малювання, живопису, графіки. Кулінарія – це теж мистецтво, якому навчають у гуртку «Кулінарія смакота». Приготування смачної та корисної їжі, презентація страв та сервірування столу – з таких традиційних основ починається відчуття родинного кола. Поринути у світ моди та краси, відчути себе у професії конструктора або дизайнера одягу можна в гуртках конструювання та пошиття одягу, дизайн і мода. У вихованців відділу є унікальна можливість з юності створювати власний бренд, презентуючи свої роботи на фестивалях та конкурсах. Всіх творчих, допитливих, ініціативних, з невгамовною жагою пізнання, дослідження себе і світу, з щирим бажанням розвиватися і радіти всьому новому і цікавому, ми з радістю чекаємо у нашому творчому просторі Київського палацу дітей та юнацтва.